Наші сучасні ветерани-автори представляють свої книги про сучасну історію України. І це вже говорить про те, що наші ветерани пишуть сучасну історію України. Також багато крафтової продукції роблять наші ветерани. Ветерани засновують бізнес, і вони потім наймають людей і працевлаштовують. Я сьогоднішнім заходом просто пишаюся, і мене це дійсно дуже мотивує.
Саме особисті комунікації, вони дають поштовх. Коли ти розмовляєш з людиною віч-на-віч, і ти бачиш досвід різних громад, різних районів, і всі між собою, я бачу, вже обмінялися цими контактами.
Представники місцевої влади і регіональної влади з інших областей говорили з ветеранами, прямо обговорювали питання, які турбують ветеранську спільноту.
Ці 2 дні – це щось неймовірне для мене, якщо чесно. Дуже багато спікерів, які поділилися своїм дуже класним досвідом. Дуже багато людей, яких родини, дітки, і люди тим паче піднімаються, і вони дуже успішні.